Доброго дня, мене звати Тимченко Даніїл. Я учень 6 класу Успенівської гімназії. Сьогодні я хочу вам представити свою роботу. То я створив сайт на тему «Символи, що єднають». На моєму веб-сайті є кілька сторінок. Головна сторінка містить посилання на всі інші розділи. Це сторінки про герб, прапор, гімн та народні символи. На кожній сторінці я додав цікаві факти та зображення, які відповідають темі. Я постарався зробити сайт зручним та зрозумілим. Під час роботи над сайтом я використовував онлайн-платформу Replit. Я обрав саме цей сервіс, тому що на шкільному хромбуці він має багато обмежень для автономної роботи. Replit дозволив мені створювати сайт прямо в браузері, без встановлення додаткових програм. Однією з головних труднощів було те, що безкоштовна версія Replit має обмеження по часу роботи. Це трохи ускладнює процес, але я зміг усе зробити і краще зрозуміти, як створюють сайти. На цьому моя презентація завершується. Дякую за увагу. Мені було цікаво попрацювати над цією роботою та поділитися своїм досвідом.
Добре, Даніл, відкрий, будь ласка, сторінку з гімном. Тут виникло таке запитання. Чому контейнер на сторінці, де знаходиться гімн України, має таку малу ширину?
Дякую за запитання. Під час роботи на хромбуці сторінка відображалася правильно, але коли я переглянув її на смартфоні, то відео виходило за межі контейнера. Щоб виправити це, я змінив ширину, і тепер на телефоні все виглядає добре, а однак через це на комп'ютері сторінка стала занадто вузькою, і я ще не до кінця розібрався, як зробити зручно і там, і там, але в майбутньому спробую це все виправити.
Добре. Даніл, ще одне таке запитання. Чому не використав багато вільного білого простору на сторінці? Не підставив задній фон чи ще щось для заповнення проміжків?
Чесно кажучи, я спочатку не зовсім зрозумів запитання, тому що на моєму хромбуці з маленьким екраном не було видно цієї проблеми. Але потім, коли я відкрив свій сайт на великому екрані, побачив, що справді залишилось багато вільного місця. Дякую, що звернули на це увагу. Буду над цим попрацювати.
Добре.